Я всіх вітаю і хочу вам показати оце дерево. Це собственний корінь конфетки. Нам вона була не сочна, я її зрізав і привив на цьому корню три гілячки. Це у нас білий налив папіровочка. Подивіться, які чудові яблука. Цій прививці 3 роки. Слідуюча прививка. Цій прививці 2 роки. А це маленька, це та ж сама конфетка, яку я зробив методом паразитарної прививки і оставив. Но справа в тому, що тут було дві прививки, і цією весною було дуже сильний вітер, і одну зламав. Я поставив такий самодільний бандаж, щоб та не зламалася. Що я хочу з ними зробити? Я хочу цю яблуньку прорідити, зробити акуратненькою і показати вам, як на одному корні живуть і плодоносять три сорта яблунь.